Вітаю, шановні колеги! Як відомо, наше життя складається із протилежностей, які знаходяться в безкінечному процесі єдності і боротьби. Наприклад, ми ніколи би не переживали щастя, якби не існувало горя. Тож із філософської точки зору горе є невід'ємною частиною нашого життя, яке допомагає нам відкривати шлях до щастя. Горе – то плата за любов. Коли ми так говоримо, то визнаємо, що біль утрати – це не патологія, а частина здорового емоційного досвіду. Ми горюємо з вами не тому, що слабкі, а тому, що вміли глибоко любити. Саме любов і створює такий сильний емоційний зв'язок, розрив якого і викликає біль. Тому що горе не хвороба, а є свідченням того, що в нашому житті був хтось чи було щось насправді цінніше понад усе. З точки зору психіатрії, горе – це природна реакція нашої психіки на втрату важливої для нас людини чи об'єкта прив'язаності. Якщо поглянути історично, хто системно описав цей феномен у науковому контексті, то це був Зігмунд Фройд. І ще в 1917 далекому році у своїй праці «Горе і меланхолія» він розмежував два поняття: горе як нормальну реакцію на втрату і меланхолію як патологічну форму скорботу, яка є близькою до депресії. Фройд вважав, що горе – це процес відпускання емоційної енергії, яку людина раніше вкладала у втрачений об'єкт. Тобто він першим показав, що горювання не є хворобою, а природним шляхом до зцілення. У ХХ сторіччі цю ідею вже розвинув психіатр і психоаналітик Джон Болбі, якого ми добре з вами всі знаємо як засновника теорії прив'язаності. Він довів, що горе насамперед реакція на втрату фігури прив'язаності, а отже, воно має глибоке біологічне і еволюційне підґрунтя. Болбі також описав етапи горювання від заперечення до прийняття уже як природній процес адаптації людини до змін. Завдяки Елізабет Кюблер-Росс, яка стала відомою своїми дослідженнями смерті і вмирання, поняття горя стало ближчим і зрозумілішим широкому загалу. У своїй відомій праці про смерть і вмирання вона описала 5 стадій горя: заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття. Всі ці етапи показують, що кожна людина проживає втрату по-своєму, але проходить схожий шлях від шоку до внутрішнього примирення. Отже, якщо в психології горе розглядається як природний процес адаптації до втрати, то в українській культурі ці процеси завжди мали ще й глибокий духовний вимір. Наш народ не лише приймав смерть як невідворотну частину життя, а й намагався знайти в ній сенс, продовження, навіть очищення.
В традиційній українській культурі горювання ніколи не було лише індивідуальним. Це завжди спільне переживання. Родина, сусіди, громада – усі брали участь у ритуалах прощання, підтримували того, хто втратив близьку людину. Таким чином, біль не замикали в собі, а розділяли його з іншими, що, безумовно, допомагало легше пережити втрату. Психологічно це дуже важливо, адже такий підхід зменшував ризик затяжного або патологічного горя. Колективна підтримка, спільні молитви, поминальні обряди – усе це виконувало психотерапевтичну функцію ще задовго до того, як з'явилася психотерапія. Навіть сьогодні, у часи війни та втрат, ми бачимо, що українське горювання зберігає цю традицію поєднувати особистий біль із колективною пам'яттю, зі спільним переживанням і взаємною підтримкою. Тож українська культура допомагає людині не лише сумувати, а й знаходити сили жити далі, пам'ятаючи і шануючи тих, кого уже немає поруч. Отже, ми бачимо, що в українській традиції горе завжди мало глибокий зміст і підтримувалося спільнотою. Але якщо подивитися ширше на сам процес переживання втрати з точки зору психології, то більшість людей усе ж проходять його природнім шляхом. В більшості випадків людина здатна впоратися з горем самостійно. Хоча, безумовно, цей процес може супроводжуватися різними емоційними, поведінковими, когнітивними чи фізіологічними змінами. Якщо ж подивитися на цю тему вже з професійної точки зору, то ми побачимо багато цікавих і важливих нюансів, які пов'язані з тим, як саме людина переживає стан горя. У більшості випадків ми з вами маємо справу так званим неускладненим горюванням, тобто з природним непатологічним процесом. Його суть полягає в тому, що з часом людина поступово адаптується до нової реальності, в якій вже немає того, кого вона втратила. З психологічної точки зору це проявляється у поступовому зниженні гостроти болю, у здатності інтегрувати спогади про померлого у власну життєву історію. Людина переходить від емоційної залежності до так званого символічного зв'язку, коли пам'ять уже про близьку людину вона залишається, але вона не приносить такого інтенсивного болю, а стає частиною внутрішнього світу людини. Такий процес називають адаптивним або нормальним горем. Це природна реакція на втрату, якщо навіть вона супроводжується смутком, послаблюється. Отже, усі ці фактори – невизначеність, постійна небезпека, втрати і обмеження – значно ускладнюють сам процес горювання. І тут важливо зрозуміти, що головною відмінністю між горем у мирний і воєнний час полягає у неможливості безпечно проживати свої емоції. У мирному житті біль має простір для вираження. Людина може плакати, говорити про втрату, отримувати підтримку від близьких. Під час же війни усе інакше. Емоційна експресія часто пригнічується через почуття обов'язку, страх або внутрішню потребу триматися, щоб вижити. З точки зору психіатрії, в таких умовах горе частіше переходить у патологічну форму. Особливо високий ризик тривалого або патологічного горя спостерігається серед військових, медиків, волонтерів, а також серед людей, які були змушені покинути свої домівки. Ці групи переживають так звану кумулятивну травматизацію, коли біль від однієї втрати нашаровується на іншу. У таких випадках на відчуття смутку і провини додаються симптоми ПТСР, такі як нав'язливі спогади, підвищена тривожність, емоційне навантаження і навіть заціпеніння. Ще одна суттєва відмінність полягає у зміні соціального контексту. Коли спільнота одночасно переживає масові втрати, індивідуальне горе доволі часто залишається непоміченим. Людина не завжди має змогу отримати необхідну емпатію і підтримку. І це посилює, безумовно, відчуття ізоляції та внутрішнього болю людини. Тож, як бачимо, не завжди горювання завершується природним відновленням рівноваги. У певних випадках біль не зменшується часом, а ніби застрягає, фіксується в людині і поступово перетворюється на стан, який заважає людині жити, працювати і спілкуватися. Саме такі форми переживання втрати сьогодні у психології, психіатрії описуються як тривалий або патологічний розлад горя. Згідно з МКХ-11, тривалий розлад горя описується як стан глибокої туги та емоційного страждання, який триває надто довго і заважає людині жити повноцінно. Тривалий розлад горя може проявлятися у вигляді сильного смутку, почуття провини, гніву, заперечення, нездатності прийняти факт смерті близької людини, емоційного німіння, труднощів у спілкуванні чи залучення до звичного життя. За критерієм МКХ-11 така реакція триває понад 6 місяців після втрати і значно перевищує звичні культуральні норми. Вона, перш за все, порушує повсякденне функціонування людини як особистісне, так і соціальне чи професійне. Для нашої клінічної практики з вами важливо вміти диференціювати тривалий розлад горя від інших близьких за проявами станів, адже від цього залежить і вибір підходів до нашої з вами допомоги. Зокрема, при депресивному епізоді головним є не туга за втраченим, а втрата інтересу та радості життя. При ПТСР центральними симптомами є страх і повторювані флешбеки. При адаптаційному розладі реакція на стрес може бути емоційно вираженою, але симптоми коротші в часі і менш інтенсивні. Таким чином, тривалий розлад горя має власну динаміку та психологічну структуру. Тому в умовах війни нашим з вами завданням як фахівців є не лише вчасно розпізнати цей стан, а й чітко вибудувати алгоритм допомоги. Від ранньої психологічної підтримки при непатологічному горюванні до цілеспрямованої терапії тривалих і ускладнених форм горя. Головним завданням нам психіатра – це, перш за все, підтримати процес адаптації і не допустити, щоб нормальне горе переросло в ускладнену або патологічну форму. Щоб забезпечити, ми орієнтуємося на 4 ключові етапи допомоги при непатологічному горі. Це первинна оцінка стану, це психоосвіта та нормалізація реакцій, це психологічна підтримка і це моніторинг динаміки. Алгоритм допомоги при тривалому розладу горя складається з 5 ключових етапів. Це клінічна діагностика, формування терапевтичного альянсу, психотерапія, де поєднуються різні підходи, КПТ, і терапія ускладненого горя, екзистенційно-гуманістичний підхід, групова терапія. Четвертим є етапом – це за потребою призначається медикаментозна підтримка, і п'ятий – профілактика рецидиву. Потрібно сказати декілька слів про роль соціальної підтримки, без якої все-таки жодна терапія не буде повною та ефективною. Попри всі труднощі війни, саме підтримка, людська, щира, емоційна, вона залишається ключовим чинником адаптації до втрати. Дослідження переконливо показують, коли людина має поруч тих, із ким вона може поділитися болем, друзів, родину, групу взаємодопомоги, ризик розвитку тривалого горя зменшується у кілька разів. Велику роль відіграють ритуали пам'яті. Навіть якщо вони не можуть бути традиційними, це може бути онлайн-прощання, створення пам'ятного місця чи просто спільна акція. Такі символічні дії допомагають людині завершити процес прощання, зберігаючи пам'ять, але зменшуючи біль. Психіатрична допомога сьогодні має виходити за межі індивідуального пацієнта. Вона повинна охоплювати суспільство в цілому, формуючи культуру емпатії, прийняття і розуміння того, що біль – це не є слабкість, а природна частина нашого людського досвіду. Психотерапевтична робота при тривалому розладі горя у воєнний час має подвійну мету – допомогти людині особисто і водночас сприяти колективному зціленню. Працюючи з людьми, які пережили втрату, ми маємо пам'ятати: за кожною історією стоїть не лише особистий біль, а й соціальний контекст війни, колективна травма, почуття провини тих, хто вижив, і болісний пошук нового сенсу життя. Таким чином, під час війни тривалий розлад горя стає одним із найпоширеніших і водночас найскладніших психічних порушень. Ефективна допомога потребує поєднання когнітивно-поведінкових, екзистенційних, травмофокусованих підходів, а також системи соціальної підтримки, яка допомагає людині не залишитися наодинці зі своїм болем. Алгоритм допомоги при горі можна узагальнити у простій послідовності, він висвітлений у вас на екрані. І для психіатра ключовим залишається індивідуальний підхід.
І розуміння саме того, що горе – це не патологія, а природній процес адаптації, який може стати джерелом внутрішнього зростання. Наше завдання з вами – допомогти людині пройти цей шлях без саморуйнування, зберігаючи гідність, любов і пам'ять. І, мабуть, найкраще сенс цього шляху передала Ліна Костенко. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Бо, зрештою, робота з горем – це не лише про біль, а й про силу життя, яке продовжується крізь пам'ять, любов і надію. Дякую за увагу.